Выходящий за...
А потім принцеса, можливо, його навіть поцілує за те, що він її врятував від короля демонів. А може, і не тільки поцілує, а він на ній і одружиться, і будуть вони жити прямо як в сказці. Ось така була простенька мрія хлопака, щоб принцеса йому віддячила, і він би принцесі показав, що він рицар не тільки в мистецтві помахати мечем на полі бою, а й також він рицар в мистецтві помахати своїм мечем.
Deep in the night, I'm looking for some fun.
Проте король демонів, принц також повернувся з несподіваним полоненим, зеленооким лицарем, який був одним з найвірніших послідовників короля демонів. Синьоволоса ельфійка, яка поклялася знищити героя Житовина, з'являється після того, як Житовин переміг короля демонів. Хоча я думаю, що смертельний удар королю Анкою, мабуть, цей ресторан надає особливі послуги, і, можливо, одна з них фотографування з клієнтом за великі бабки. Ну, фотографування я маю на увазі, офіціантка просто фотографується з клієнтом без всяких похабств. Можливо, в цьому ресторані дуже особлива їжа, яка коштує великі гроші. Ну і по-іншому я не можу пояснити, як проста офіціантка змогла заробити такі гроші, адже ще можна додати, що зарплата в даних офіціанток, ну, дуже велика. Житовин теж заходить до цього ресторанчику, щоб поїсти і сфотографуватися з офіціанткою, яка виявляється тією самою ельфійкою. Вона його впізнає, а от він її ні. Навіть коли вони фотографуються разом, згодом Житовин поставить це фото у своїй кімнаті. У квартирі Житовина
Давай сначала успокоимся. Война окончена. Я больше не храбрый герой. Я не хочу быть врагом, если это возможно.
Что ты тявкнул?
Не делай глупостей. В любом случае, той ночью в замке все было кончено. Больше никому не нужно умирать на этой войне.
Если это возможно, я не хочу, чтобы кто-то умирал в этой войне.
Я, конечно, дико извиняюсь. Дико извиняюсь. Дико извиняюсь.
Вы что, совсем тупые?
І звинуваченнями, оскільки він ніколи не хотів дружити з королем демонів і тим більше його підтримувати. Спроби Жетовина виправдати себе перед каз короля є незаперечним. Жетовину доводиться тікати, забравши із собою ельфійку і рогатого корифана.
Ой, а ты разве не знаешь? Теперь Фок нужен, да? Ну и поболтайте, а мы пойдем. Чао!
Наконец-то настало время свести счеты, Фок!
Оторвались.
Что теперь? Их слишком много.
Есть способ сбежать, но это место немного...
Кольцо телепортации! И чё ты молчал?
Учителька, яка навчала Жетовина магії та бойовим мистецтвом, не була в захваті від того, що він знову з'являється, адже раніше він від неї втік. Вона знала про його перемогу над королем демонів, але не шукала його через присутність чорного дракона, який був дуже могутнім і міг стати серйозною загрозою для неї. Адже він перебував в тому місті, яка практично вважається територією чорного дракона, і на цю територію інші дракони не залітають, навіть дуже сильні, як вчителька Жетовина. Разом із Жетовином телепортувалася і ельфійка, яка вже закохалася в нього. Після того, як вони врятувалися, події розвиваються дуже бурхливо. Повинні були стратити, адже всі слуги короля демонів підлягали знищенню. Але на допомогу йому приходить сестра.
Этот человек!
Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me?
В порядке, учитель. Учитель, замрите! Преобразование! Чтобы скрыться, есть только один способ. Камуфляж!
Какого?
Увидимся позже.
Прятки?
Интересно.
Перший сезон аніме закінчиться на тому, що Жетовин разом із ельфійкою та наставницею втекли від чорного дракона. Що я можу сказати? Аніме цікаве, хоча дуже коротке. На цьому я закінчу свій огляд даного аніме. Дякую за увагу, ставте великий жирний лайк та підпишіться на мій канал. Не забудьте це зробити, адже для мене це дуже важливо. Це допоможе мені далі просуватись по Ютубу, набирати перегляди, ну і звісно, що ж робити ще набагато кращі і цікавіші відео. І як завжди, з вами був My Alpha World. Зустрінемося в моїх наступних відео.